Багатофункціональний безпілотний літальний комплекс «Таурус». Це безпілотний авіаційний комплекс «Гор» від Airlogic. Це автокоптер, це наш дуже важливий історичний момент.
Так. Чути потреби розробників і чути потреби наших військових, які ставлять завдання, тоді і в цій синергії з'являються нові проривні продукти. Якщо є конкретний стартап, який потребує фінансування, він повинен знати, куди прийти, де отримати грант.
Для нас дуже важливо, щоб всі системи технологічного забезпечення сил оборони були наші національні, тоді з нами, повірте, будуть ще більше рахуватися.
Проводили сім експертиз перспективних інвестиційних проєктів, в тому числі в бойових умовах, де було апробовано як методика, так і підходи до різних виробників на різних стадіях.